Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про проект Zama. Це проект, в якому я сама безпосередньо беру участь, і також вам рекомендую в ньому взяти участь. Давайте перейдемо до нашого Notion. У нас тут є короткий опис даного проекту. По-перше, Zama – це компанія, що спеціалізується на розробці технологій шифрування для створення приватних смарт-контрактів і обробки даних без їх розшифровки. Цікаво те, що проект залучив сто тридцять мільйонів доларів, що, в принципі, далеко не мало для такого рівня проектів, від таких фондів, як Pantera Capital, Multicoin та інших. Зараз перейдемо на CryptoRank. Видно, що в серії А взяв Multicoin Capital участь і також Анатолій Яковенко, фаундер блокчейну Solana. Загальна сума інвестицій на сто тридцять мільйонів доларів. Чим конкретно займається даний проект? Взагалі, у них є така технологія, як F H E, F H E, тобто гомоформне шифрування, якщо я правильно, в принципі, висловилася. Давайте зараз подивимося, що це взагалі за шифрування, що вони збираються робити. Я беру участь в їхній креаторській програмі, і, в принципі, я писала пост про них. Так? Я писала пост на, типу, для пояснення, для, для широкої аудиторії, що це за шифрування і для чого воно потрібне. Давайте пояснимо, що це таке на простій мові. Так? А, тобто, всі ми знаємо, що а, коли ми щонебудь робимо на нашому комп'ютері чи телефоні, ми відправляємо певні дані. Так? Тобто ми шеримо дату з комп'ютером. Так? Це може бути якісь там слова в чаті, це може бути якась картинка. Ми дуже часто шеримо інформацію дуже навіть чутливу, та, sensitive information з ей ай-шками, з чатом джі пі ті в тому числі. І вся ця інформація зберігається, ну, на базах даних. Та? А дана технологія, вона, в принципі, вирішує дану проблему таким чином, що якщо ви відсилаєте, скажімо так, картинку в чат джі пі ті, він і просите в нього допомоги, наприклад, та, ем, наприклад, що робити з даною проблемою. Наприклад, ви відсилаєте йому фотографію, скажімо так, там, у вас болить палець, та, ви сфотографували цей палець і питаєте, як його вирішити, як вирішити цю проблему медичну. Чат джі пі ті таким чином, з використанням даної технології, не мав би зберігати цю картинку, цю інформацію про вас, а давати вам лише вирішення даної проблеми. Тобто вся інформація, яка є чутлива, не зберігається в базах даних, а лише вам видається рішення даної проблеми. Так? В принципі, ця технологія, вона важлива, особливо в межах, скажімо так, веб три, та, коли вся інформація, яку ми відсилаємо, скажімо так, через блокчейн, вона є прозора і зберігається тут назавжди. Таким чином, я думаю, що дана технологія буде жити. І в них, до речі, в Zama є дуже прикольний YouTube канал. Ви можете туди зайти і подивитися, там фаундери Zama і їхні сі ті о пояснюють, що таке Zama в трьоххвилинному ролику. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до тестнету. Що тут можна робити? Поки я реквестила токени, виявляється, що вони припинили на даний момент підтримку даного демо-портфоліо. Як видно, В них, вони зараз поставили цей тестнет на паузу, і потрібно спостерігати за ними в Твіттері. На даний момент тестнет недоступний, але, наскільки мені відомо, вони скоро, ну, в скорому часі його знову відновлять. Тому на даний момент ми активність в тестнеті не виконуємо, а переходимо безпосередньо до креаторської програми. Що це таке? Заходимо на гільдію. Як потрапити в гільдію? Переходите на сайт гільдію, переходите сюди, конектите свій кошельок. Зараз будемо дивитися, що у нас тут є. Для початку нам потрібно під'єднати свій гаманець, верифікувати адресу і також, ну, пройти капчу. Як видно, я це вже зробила все. Гільдія може дуже часто і сильно тупити, тому не переживайте, якщо вона тупить, воно якби з часом відходить. Йдемо далі. Потрібно підписатися на соцмережі. Я вибрала Farcaster, Twitter і, е, і Telegram. Та? Якщо у вас є Reddit, можете також підписатися на Reddit. Далі. Наступна складність, яка дуже у багатьох виникає, це потрібно мати на рахунку на волоті нуль один ефір або двісті п'ятдесят доларів в мережі ефіріуму. Також, якщо ви планували, наприклад, закинути нуль один ефір, отримати цю роль, а потім вивести їх назад, то, на жаль, воно так не працює, ваша роль просто скинеться. Потрібно тримати, прям тримати на рахунку нуль один ефір або двісті п'ятдесят доларів і мати хоча б три транзакції в Ethereum Mainnet. Зараз газ дуже низький, нуль двадцять три гвея, тому набити три транзакції буде максимально легко, просто заходити собі на Uniswap, робити три транзи і все. Ми зробили е, всі ваші виконані завдання, якщо їх ви, ви їх виконали, будуть такими от зеленими крапочками, галочками позначені. Е, тепер переходимо е, до креаторської програми. Перше, перш за все, переходимо сюди. Тут вам потрібно буде пройти квізи, так? Тобто дати відповідь на е, запитання. Е, це зробити надзвичайно легко, дуже в багатьох телеграм-каналах і, до речі, в моєму також є відповіді на дані квізи. Е, йдемо далі. Потрібно подивитися оці от трьоххвилинні ролики, які я згадувала на самому початку. Їх, вони є, в принципі, їх, їх, в принципі, не треба дивитися, просто проходити за посиланням і, і все, та? І вам зарахується дане завдання. Йдемо далі, переходимо до креаторської програми. У вас має бути роль бета-тестера. Як її отримати, я вже казала на самому початку, тобто тримати нуль один ефір і зробити оці от завдання. І вам відкривається наступне завдання в, власне, в креаторській програмі. Це є зробити мемчик, зробити тред, Twitter тред, далі зробити відео на YouTube, або це може бути блог, відео, туторіал, слайди, інфографіка, подкаст, все, що захочете, на будь-якій платформі, окрім Твіттера. Давайте пройдемося від самого початку. Отож, мем. Як треба зробити мем?
Меми взагалі робити надзвичайно легко, є дуже багато шаблонів. Ви просто переходите в Google, шукаєте якісь там мемні шаблони, їх є надзвичайно багато, і просто вставляєте Zama. Якщо хочете подивитися мій мем, він виглядає ось таким от чином. Я взяла от, от популярний мем, який був недавно з концертом Coldplay, і просто вставила там свою голову, і, верніше, не свою, а свого аватара і Заму. Так? Наступне завдання — це потрібно зробити, і вам, до речі, дадуть за це від п'ятдесяти до трьохсот поінтів. Дальше, дальше у нас є Twitter тред. Має бути один тред, наскільки я зрозуміла, один тред, але в треді мінімум три твіта. Тобто три поста, по суті. Ви, значить, робите Twitter тред, ставите хештег ZamaCreatorProgram, тегаєте Заму, і за це вам дадуть від п'ятдесяти до трьохсот поінтів. Я не рекомендую, звичайно, що користуватися ШІ, там, штучним інтелектом, мається на увазі чатом джі пі ті при написанні постів. Я сама ним користуюся, але стараюся це робити максимально, скажімо так, непомітно, для того, щоб, тому що будь-який текст, який написаний ШІ, його насправді дуже легко розоблачити, що це писали не ви. Також бажано зробити якісь картиночки або якісь гіфки. Я це все роблю в Canva, це робити надзвичайно легко. Дальше, дальше, дальше. Робите картиночки, звичайно, можете використовувати кольори, які використовує Zama. Я використовую чорний і жовтий. І е, зробила Twitter тред на один, два, три, е, так, так, на п'ять частин. Так? Twitter тред у мене складається з п'яти частин. Шерите свій Twitter тред в своєму ком'юніті і просите людей, так само заходите в Discord Zama, просите людей лайкати ваш пост, для того, щоб він, скажімо так, шерився далі Твіттером і набирав лайків. Йдемо далі. Knowledge sharing, та? Тобто вам потрібно взяти якийсь топік, це може бути технологія, може бути якісь там use cases. І робите, по суті, відео. Це відео, яке я роблю, я роблю його для ось даної категорії. Та? Я роблю його для даної категорії. Я писала в Discord до них, я питалася, чи можна користуватися рідною мовою, а не англійською. Ніхто не має нічого проти рідної мови. Але також я загружу це відео на YouTube і додам субтитри. Так, так, так. За це ви отримаєте від вісімдесяти до чотирьохсот поінтів. Що важливо, що вісімдесят поінтів дається автоматично, а вже решта поінтів вона додається по, по мірі того, наскільки ваш пост, скажімо так, був корисним або відео було корисним. Наступне це онлайн Meetup Organizer.
Я зробила мітап в Zoom, я робила мітап на, також на тему Zama, я зробила презентацію. Якщо ви хочете робити презентацію, також користуєтеся Canva, там є безкоштовна версія, її хватає такого з головою, щоб зробити презентацію. Все це я загрузила на Google Drive, додала фотографію, додала презентацію, додала пруф, скільки людей було у мене на івенті. У мене було тридцять три людини на онлайн-мітапі. Вам достатньо мати від десяти людей. десять людей достатньо. Це не обов'язково має бути Zoom, це може бути Twitter Space, може бути якийсь лайвстрім, вебінар, маленька, ну, call між маленькою групою. Тут не зазначається конкретна платформа. Я думаю, що і Discord також підійде. Але важливо зробити запис екрану і скинути їм пруф, що ви це робили. Кожна, кожен оцей от онлайн-мітап буде розглянутий командою. Далі ми переходимо до найтяжчої частини, це є I R L Meetup Organizer. Я зробила мітап вчора, я робила його в рідному місті, у мене було рівно <laughs> десять людей, прям я рівно попала. За це дається від двохсот до тисячі поінтів. Що важливо, і що я уточнювала також в команди, недостатньо просто зробити фотографії. Тобто, якщо ви, наприклад, зібрали людей, недостатньо просто там зробити якісь там роздруківки, пофоткати і відправити їм. Ні, вони хочуть реально підтвердження, мінімум тридцять хвилин запису, та, тут зазначено. Ви маєте кинути запис, що ви робили цей мітап. Дається за це від двохсот до тисячі поінтів. Давайте подивимося, скільки загалом людей беруть участь в креаторській програмі. На даний момент я на сто тридцять восьмому тисячному шістсот шістдесят шостому місці. Але це далеко не означає, що всі оці сто сорок майже тисяч людей виконують ці умови. Звичайно, що ні. Я взагалі думаю, що реально там оце от I R L Meetup Organizer зробить від сили двісті людей. І потрібно попасти в топ сто. В принципі, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тому всім рекомендую брати участь в даній програмі. Вже в липні ви не встигнете, але в серпні, я думаю, точно потрібно взяти, ну, взятися за цей проект і його точно відпрацювати. Вони виходять в четвертому кварталі, зібрали дуже велику кількість грошей. Мені подобається, як рухається команда, мені подобається, як в них організований маркетинг. В них реально виглядає як сильний проект, вони вже є свої продукти, які вони запускали. Після виконання даних завдань, якщо ви все виконаєте і виконаєте гарно, ви попадете в топ сто і вас нагородять ось цією ролью, яка називається Zama Creator. Також тут є пункт Be included in email allow list. Я також уточнювала в команду. Вам не треба нічого робити для того, щоб отримати ось цю галочку. Якщо вас виберуть, це автоматично ви попадете в їхній email list. На даному етапі це все.
Якщо будуть у вас якісь питання, просто напишіть мені в коментарях на YouTube, і я беру дуже активну участь в цьому проєкті. По мірі можливості буду вам також допомагати з цим проєктом. Все, всім дякую і всім гарного дня!